Днями голова Паланської громади виконав почесну місію та вручив нагороду за заслуги перед Уманщиною родинам загиблих героїв. Олександр Юрченко загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року, був єдиним сином матері, його тіло і досі знаходиться на окупованій території. Йому було лише тридцять три.
Уманська районна рада давала посвідчення і пам'ятні медалі всім загиблим, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми цю вже традицію, щоб не змінюючи правила, клопотали перед районною радою, щоб вони аналогічні нагороди давали всім нашим хлопцям. Маємо честь передати вам цей пам'ятний знак.
Петро Дідура, єдиний син у родині, загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять п'ять.
Вам, як батькам Героя України, передаємо пам'ятний цей знак. Дякуємо за те, що ви виховали такого сина.
Спасибо вам.
Богдан Макарчук загинув другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нагороду отримувала донька Діана.
І ми тоді попросили Уманську раду ж клопотанням, щоб вони на твого батька зробили цю медаль. І, відповідно, вона тільки зараз була зроблена. Тому ми її тільки зараз тобі і передаємо. Це як мінімум добра згадка і ще раз підкреслює добре ім'я і те, що батько для нашої держави зробив досить багато.
Також нагороду вручено родині Сергія Піменова, що загинув двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що Паланська громада з дві тисячі чотирнадцятого року втратила п'ятнадцять своїх найкращих синів. Родини чотирнадцяти захисників вже отримали відзнаку за заслуги перед Уманщиною посмертно.